Компактний кріпильний пристрій для столу. Міні-регульований кріпильний пристрій для самостійного виконання проектів, деревообробки, виготовлення прикрас та ремесел, міцний металевий та гумовий кріпильний пристрій з точним інженерним виробництвом. Матеріал, метал, гума. Специфікації. Абсолютно новий і високої якості. Ці верстатні лещата виготовлені з литого алюмінієвого корпусу з сталевим гвинтом і ручкою, що забезпечує їх міцність, високу довговічність і придатність для тривалого використання. Ці компактні міні-верстатні лещата легкі і зручні для транспортування, що робить їх дуже економними в плані простору. Універсальне використання ідеально підходить для ремесел, хобі, деревообробки, виготовлення ювелірних виробів, моделювання, електроніки та багато іншого. Матеріал – алюміній. Максимальне відкриття щелеп – тридцять міліметрів. Максимальна глибина для монтажного затискача становить тридцять п'ять міліметрів. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі Купуй.